Мене звуть Юля, мого прекрасного кота звуть Сашко. Ми його забрали не з притулку, але він в нас, скажімо так, вуличний дикий кіт. Ми його знайшли в прямому сенсі цього слова під магазином, він там жив, і ім'я йому дали так само панянки, які працювали продавчинями в магазині, і вони його назвали Сашко. Власне, тому таке цікаве ім'я в нашого кота, тому що чоловік мій був критично проти, щоб ми змінювали ім'я, бо сказав, що кіт звик, хай залишається. Ну, в принципі, вирішили залишити дане ім'я, і уже скільки? Вже майже 6 років це чудо проживає з нами і радує нас майже кожен день. Взагалі у мене була прям, ну, я не знаю, це сказати ціль, чи це сказати правильно мрія, але я дуже люблю тварин, і я хотіла саме подарувати любов і щастя саме котику або з вулиці, або з притулку. Оскільки я все-таки думаю, що має статися якась така любов і меч з твоєю твариною, я побачила на вулиці дане щастя, яке підгодовував хтось кормом, і мені він дуже сподобався. Хоча спочатку думала, що це дівчинка, але мені дуже сподобалася <laughs> дівчинка. Тому ми забрали саме даного кота. А в мене більше страхів було в чоловіка, тому що ми тільки приїхали на нову квартиру, там був новий свіжий ремонт, їм було трошки страшно заводити кота, тому що, ну, зрозуміло, що це більше подерті меблі, це є певні проблеми, можуть бути з лотком. Тому чоловік трошки побоювався, але в плані того, що ми, не знаю, там якось не вивеземо, взагалі таких питань не було. Він адаптувався в нашій квартирі рівно через 2 години. Ну, я, звісно, маю на увазі там не повністю, да, але вже, типу, вилізти з-під дивану і прийти лежати на подушці. В принципі, це вже було на другу <laughs> годину проживання. А в плані якихось хвороб також не було. Єдине, що, оскільки ми забрали його з вулиці, то, відповідно, коли ти забираєш тварину з притулку, там є певний рівень обробки, там немає там кліщів і т.д. і т.п. До речі, у мене смішна історія про лікування кота.
Ми намазали коту в якості превентивного удару пупок маззю від лишая. А тільки потім ми нагуглили, що все-таки то <clears throat> пупок.
До чого веду? В принципі, ну що, трошечки кліщі були у нас. То ми їх діставали. Але, до речі, бліх не було, були тільки кліщі, але ми переплутали лишай з пупком. Але якщо що, це поширена проблема. Я бачила в інтернеті, читала, що люди такі самі, як я, переплутали. Я просто подумала, що в кота лишай, почала гуглити. Ну, типу, а виявилося, що пупок. У мене кіт просто, він абсолютно байдужий до іграшок, до мішури, до ялинки, він його не жере, не скидає. Я просто бачу ці постійно смішні відео в Тіктоці, я розумію, типу, наскільки я щаслива. Але якщо з цікавого, я не можу відучити кота, типу, не лазить по столу, тому він постійно намагається красти їжу, особливо коли я там ставлю щось розморожуватись. Він любить трошки красти зі столу.
Трошечки. Позавчора, поки розморажувалась скумбрія, я почула, що кіт прийшов по тому, як почав хрустіти хвіст. А це Олександр намагався з'їсти. В плані поведінки він дуже цікаво спить на тобі. Він ніколи не приходить, не лягає на руки, коли ти сидиш. Для того, аби йому було максимально комфортно, от коли ти лежиш на спині, він має прийти на тебе, вилізти повністю. А на секундочку, ну, ви бачите, да? Типу, габарити котика. Тому це виглядає, знаєте як? Типу, ти приходиш, і кіт лежить в тебе, от починаючи від ніг до шиї, отак. А ще він дуже любить вуха. Він дуже любить облизувати вуха, да. <laughs> Тому, коли ти приходиш після роботи, і він за тобою скучив, він тако приходить, носом втикається в вухо, ще може його трошки пооблизувати, якщо я в сережках, то ще й покусать вуха. <laughs> Тому він любить саме так лежати, скажімо так, з підвищеним рівнем комфорту. А ще він дуже любить, знаєте, тут є, типу, основний хазяїн, а є, знаєте, типу, такий допоміжний, що годує. Не дивлячись на те, що я його принесла, я все-таки допоміжний хазяїн. Він в мене дуже сильно любить чоловіка. Він прям обожнює його. І тільки Ваня просто там приходить, сідає на диван, все, кота немає. Він такий шух, вже сидить, лежить на ньому, там, на шиї, десь на плечі. Я жартую, що якщо Ваня стане піратом, то йому не потрібно буде папуга, того що в нього буде кіт. Бо завжди, коли Ваня сидить на дивані, кіт отако приходить, сідає йому на плечі або лапами спирається на плечі, тому кажу, буду в тебе, будеш піратом з котом. Він у мене любить оливки і маслини. Йому щось робиться, коли він чує запах оливок, запах маслин. Є коти, які люблять, і от він просто в мене такий, якщо я, не приведу Боже, їм оливку, або в мене руки пахнуть, бо я робила салат, і я йому не дам, то це буде там ціла кототрагедія. Фішка в тому, що кожен раз про ці смакові звички я дізнавалась абсолютно випадково. Один раз я просто забула відкриту банку з маслинами, він зробив отаку. Перевернув його зі столу і пішов жерти на підлогу. А кукурузні палички він просто тако вистрибнув на диван, вкрав паличку і пішов на підлогу жерти. Я навіть не встигала проконтролювати дане питання. Бо він, коли йому щось треба, він просто як рись тако шух-шух, і нема. Взагалі, поява кота – це завжди однозначно така, ну, в цілому, думаю, домашні тварини – це вагома подія. Моє життя змінилось в тому плані, що тобі завжди є про кого піклуватись. Я пам'ятаю, коли собака, типа собака – це да, ну кот, це ж кот. Він же навіть себе гладить не завжди дає. Він під настроєння. Диван новий купили, стільці подер всі. 4 чи 5 пуфіків вже поміняла. Так, як змінилось ваше життя? Саша, як змінилось моє життя? Ти мені не скажеш? Є багато аспектів. Перше, що це набагато більше відповідальності в тому плані, що ти вже не можеш, наприклад, да, там, типу, сказати, ай, я на море, да, там, на тиждень, тобі, тобто, потрібно попіклуватись про свого кота, тобто це певна відповідальність. Але якщо з такого хорошого, це завжди така пухнаста класна булочка, яка приходить до тебе, яка лащиться, яка тебе завжди чекає. І у мене, до речі, кіт, він чекає під дверима мене, якщо що. Я коли відкриваю двері, він летить до дверей, бо чує, коли провертається.
Ключ в замку, і він сидить, чекає, мявкає, типу, привіт, ти прийшла, давай годуй мене. <laughs> Тому, <clears throat> скажімо так, стало більше любові в житті, стало більше ніжності в житті, але паралельно з тим і відповідальності. Він не зовсім, знаєте, є просто такі коти, мазуни, які з тобою проводять 24/7. А Саша в нас такий кіт-індивідуаліст. Тобто він в твоєму житті є, але достатньо помірковано. Тому в тебе не займає твої 100% твого вільного часу, це твій кіт. Тому що, в принципі, ти йому не завжди цікава на 100%. Коли ти йому будеш цікава, він прийде. <laughs> Тому він індивідуаліст, і насправді я це дуже в ньому ціную. Ну, а ще дуже ціную, знаєте що? Те, що в будь-якому випадку ти від тварини отримуєш любов, прив'язаність, оцю ніжність і теплоту. Зараз просто, мабуть, особливо в період війни, це дуже важливо, тому що все-таки хочеться якось отримувати більше якоїсь такої ніжності, тепла, тому домашні тварини – це прям саме те. Ну, перше, не боятися, тому що коли є проблема, завжди можна до неї знайти вирішення. Це однозначно. І ніколи не буває більш вдалого часу. Немає більш вдалого часу, ніж зараз. Тому що чекати завтра, через 3 дні, через місяць – це абсолютно не варіант, тому що вдалий час він насправді ніколи не настане. Тому якщо ви хочете брати тварину, беріть, а далі все вже буде. Піти в ветеринарну аптеку, піти до ветеринара – це не прям така складна задача, і можна знайти це все на будь-який бюджет. Тому взяти тварину, подарувати їй щастя, дім і заодно зробити хорошу справу – це прекрасно, і хочеться просто, щоб більше тварин мали свій дім, а не жили на вулиці або в притулках. Я б собі, мабуть, в першу чергу порадила б купувати меблі антикіготь. Та я б нічого собі не сказала. Господи, хочеш, бери да йди додому. Я б таки собі сказала, а що ще казати? Я не думала, типу, що я така прийду, а він такий красивий, зразу пісе в лоток, какає в лоток, і така булочка і не ригає шерстю. Ні, не знаю. Спочатку ви подивились відео, те, як коти ригають шерстю, бо коли мене кіт перший раз ригав шерстю, думала, що він вмирає. Я серйозно, я стояла на колінах, гладила його і не розуміла, що відбувається, а потім <laughs> він риганув <clears throat> комком шерсті. Ми взяли його таким, типу, просто я думала, що це... Я просто взяла кота нормального розміру до себе додому. Ну, типу, поняли? Звичайного кота, типу, вагою 5 кілограмів. Це схоже на кота вагою 4-5 кілограмів уже? Він просто був коротший набагато і набагато менший. Я думала, що я беру дорослого. Хто ж знає, що він буде таким гігантським у мене. І він уже до когтіточки, він взагалі не привик. Що ми йому купували, йому нічого не допомагає. Типу, і такі оці По типу як з картоном, і оце такі високі, звичайні дряпалки. Я подрузі віддала, то в неї маленьке котеня було, то за милу душу. Його вже немає, він вже знищив його. А мій біля нього просто ходив отак. Це однозначно дуже хороша справа, це дуже сміливі, дуже класні люди і люди з великим добрим серцем. Я дуже сподіваюся, що у вас все вийде так само легко, як і вийшло в нас. І дуже хочу, аби ці тварини принесли вам дійсно дуже багато радості, дуже багато любові, тому що вони і як ніхто можуть вам дати ці відчуття.